Е, в мене до вас запитання, чи продовжить Трамп оці санкційні, він, до речі, має з Сі поговорити. І це теж розмова, від якої буде дуже багато залежати. Сі не надіявся явно, що введуть санкції. От давайте поговоримо, чи Трамп буде продовжувати в такому стилі, чи маятник знову качнеться в проросійську сторону і скаже, ну все, давайте що, як вам, вистачило санкцій, давайте говорити. Чи ні, ще дотисне, щоб дійсно Росія відчула біль і перша запропонувала переговори, бо тільки тоді буде зрозуміло, хочуть вони їх чи ні. І друге, європейські колеги завтра дадуть частинку грошей, дадуть все чи не дадуть нічого. Давайте про це подискутуємо. Фінанси. Фінанси, які завтра Європа, російські фашистські фінанси, криваві. Ну, от, але знову ж таки, ми їх проти них їх і пустимо. На себе ми витрачати не будемо. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат, Новопавлівський напрямок. Купуємо п'ять пікапів.